Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, продовжуємо проходити кампанію за бидлонацію і продовжуємо проходити місію, відбиваючи татарський набіг. Або набіг. Ні, набіг, скоріше. І так, ми захистили оце село. У нас тут є казарма, з якої ми робимо стрільців. І тут чомусь стоять ці татари. Ну, добре, нехай стоять. В чому прикол? Що ми їх не атакуємо, тут сказати реально важко. Шкода, барабанщика мого турнули. Так, нам треба відправити валки. А можемо пройти? Ага. Цікаво. Може, до них дійти треба? Ні. Ага. А якщо так? Відкриються ворота. Як нам треба вийти? Серйозно? Боже мій. Це кампанія проклята. Серйозно? Треба повертатися на паром? Так, назад. Окей. Заходимо. Підійдемо ближче. Так. Давайте, мабуть, повернемось до нашого села з військом і з селянами. Якщо там сказано було, що обмінювати їжу, то, скоріше, вони там повинні... Селяни, вибачте, кріпаки. Вибачте. Вибачте. Які селяни, господи, кріпаки. Так, повинні добувати їжу. Боже, нас навіть звідси не випускають. З цієї фортеці. Мені здається, що гра реально показує, хто тут. <clears throat> Бидлонація. Навіть в кампанії. Така зверхність. Так, давайте. Шкода, у нас немає тут ще й академії. Могли би. До речі, що вони можуть? Ага, склад, млин, хата, кузня. Небагато.
Заходьте, заходьте. Ну, в принципі, їжі зараз буде достатньо. Більше вони нічого будувати і так не можуть путнього. Тому, в принципі, камінь, дерево. Це якщо захоплять. Я роблю так, що скоріше не... Ага. Угу. Дерево 400. Ну, в принципі, на 29 селян можна і не робити таке поліпшення. Це дивно, а це дуже дивно, як мені там добувати їжу. Ну, зараз подивимось, як це буде виглядати. Так, Вітязь ще не вийшов. Давай, конику, ти вийдеш, як я розумію, останнім. Так, давайте без тебе. Отак, підходьте сюди. До речі, я міг би ще тут, мабуть, коненько побігти. А давайте так і зробимо. Заходь. Заради цікавості. Сподіваюсь, тебе там не гекнуть. Так, не люблю, коли ось таке. Давайте поремонтуємо. Ви ж вмієте ремонтувати? Молодці. Давайте, поки ми туди не дійшли. І без них. Сюди. Чи будуть атакувати? Отак зробимо поліпшення. Селянами давайте підійдемо. Що, добрі татари чи що? Це ж татари. Ну, добре, окей. Давайте дістанемо сюди. Ви ж так стоїте. Ось так. Ремонтуй. Так, а ви всі. Давайте без тебе. Від тебе зараз толку взагалі ніякого немає. Так, пішли сюди. Зробимо так. Так. А ти, Вітязь. О, прям чітко, мені здається. Вийшло. Ну, виходь. Чи проблеми, чи що? А, господи, ти вже вийшов. Став під деревом пісяти. Так, давайте дивитися, що у нас тут за місцевість.
Що в нас тут цікавого є? Угу. Зачекайте. А, донський козак. Господи. Що у нас тут? Ну, давайте потрошки-потрошки сюди йдіть. В принципі, добре, що цей чувак кіннота. Тип кіннота чи підтип. Швидше ми зробимо це обхід. І при цьому, якщо що. Ага. Ага. Так. Ваше поселення. Ось і лігво татарське. Там вони тримають бранців та награбоване. А трохи на схід є табір, звідки вони висилають свої розбійницькі загони. Їх усі треба перебити, повернути вкрадене. Ух, вражі діти. Хто би казав. Господи. Ось і Орел. А під його стінами сила вража, військо татарське. Бач, скільки бусурман зібралось, без великого числа ратних людей і не потикайся. Добре. Так. Ну, давайте спочатку сюди. Так. Угу. Зрозумів. Зрозумів. Окей. Так, мабуть, давайте сюди. Ну, в принципі, поки ми оглянули, нам достатньо інформації, будемо їх трохи вибивати. Сказано вибити татарські війська, тож давайте, можливо, сюди підійдемо. Поговорити, можливо, зможемо. Чи не треба було всіх зривати? Хоча нам потрібно донизу справа, то не так? Донським козакам, так.
Хоча ні. А то ще підійдемо, почнемо з ними розмовляти, і вони щось від мене захочуть, і буде битва, у мене там не так багато війська залишилось. Тож краще давайте не будемо цього робити. О, так, тут якесь село. Село порожнє, але полишили його недавно. Мабуть, за татар нас прийняли. Треба обшукати найближчі ліси, знайти мужиків. Мужиків? О, боже. Мужиків. Це все, що вам потрібно? А жінки, діти? Типу, нафіг потрібні? Ну так. Бидлонація. О, селяни. І так, не бійся, християни, ми не татари, повертайся на поля і нічого не бійтесь. Якщо татари завітають, проженемо їх, не дамо вас кривдити. Брехло. Так. А якщо всіх відправити туди нагору? Давайте. Я поліпшення зробив? Зробив. Витримає. Так, тут зібрались, зібрались. Давайте так, потрошки, потрошки. Зараз фортецю звільнимо. Так, давайте стрілець 1. Пікінер 2. Списоносець 2, кажу. Угу, так. Татари помітили наш загін, зараз буде битва. Окей. Битва то битва. Списоносці назад. Кажу назад. Ще тупі. Так, ну батько мій, прибагато тобі зобов'язаний. Тепер купці можуть безбоязно дорогами ходити і не потрібні пороми та всілякі хитрощі. А мої воїни тепер можуть у похід виступити та розбійних людей карами страшними покарати. За мною. Оу, є. Все правильно. Давайте їх доб'ємо вже.
Супер. Стрільці. Так. Академії немає. Ну так, бо тупі. А, це не можна закрити, так? Угу. Сюди. Сюди. О, барабанщик є. О, є. Давай. Приходь сюди. Сюди заходь. Ось так. Так, стрілець на 1. Списоносець на 2. Йдемо поки так. Нам потрібно розбити їх. Чи ми тут всі, в принципі, навколо? Ага. Здається, навколо всі. Так, давайте тепер тоді сюди. Розіб'ємо ось це маленьке поселення. Так, тут, в принципі, церква, ще одна казарма. Ага. І є навіть стайня. Добре. Добре, давайте спробуємо це поселення. Так, станемо. Цікаво. Давайте отак обійдемо. Куди це вони йдуть? Ага, готуються напасти. Все, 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 зрозумів. Ось так станемо на перешкоді. Вони там збирають війська. Ми оцю маленьку струйку перервемо і будемо якраз по ній. Ага. Маленьку струйку. Ага. Блін, я, здається, трошки недоцінив. А мені здавалося, це вони сюди. Ну, ні, та ні. Давайте, давайте. А ви сплюндрували татарський табір, тепер набіги припиняться. Пречудово. Сплюндрували.
Але все рівно. Ага, вони сюди йшли. А це тоді що? Добре. Ну добре, давайте станемо тут. О. Сюди йдіть. Угу. 68. Станьте так. Всякий випадок. Так, ці в мене. Головне, що ми з голоду тепер вже не помремо. Давайте доходьте. Хочу зробити загін. Прям чітко якраз не вистачало мені барабанщика. Супер. Угу. Унікальна юрта. Прикольно. Цікаво. Чи будуть вони атакувати? Якось дивно. Давайте підійдемо сюди. Цих досі атакувати не можу. А цих можу. Що вони дивляться? Оце прикольно, що я це помітив. Зараз треба буде в фортецю відправити. Стрілець 196. Плюс 2 захисту і плюс 2 нападу. В принципі, це немало. Так, давайте його. Шпиндохайте. Ого, скільки вам треба вистрілити. А, у вас всього на все 13. Сила пострілу. Ну давайте, давайте, давайте вже. Доб'ємо це. Сюди. Все. Візьмемо під охорону. І вже. Ну так, дякую за збереження. І вже в наступній частині спробуємо зруйнувати, як вони кажуть, сплюндрувати табір татар, який є на півдні цієї карти. Добре, а я вам дякую за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!